Христос воскрес! Воістину воскрес! Зі святом вас, мої дорогенькі! Весна принесла нам багато подарунків: тепло, сонячні дні, весняні дощики, перші веселки в небі і свята, Стрітення, Благовіщення, Вербна неділя і свято Пасхи. Всі люди готуються до цього свята, наводять лад в господарстві, домівках, печуть паски. У Великодню суботу господині беруться до приготування крашанок. Існує багато легенд, що намагаються пояснити витоки звичаю виготовлення крашанки. За однією легендою, коли Ісус Христос посилав людей повідомити решту про своє воскресіння, Він дав їм підтвердження правдивості слів – крашанку. По-різному господині готують крашанки. Коли фарбують в один колір, то це крашанка. Якщо крашанку ще й прикрасять крапочками, то це вже крапанки. А якщо б зверху пофарбованої в один колір крашенки вишкрябують візерунок, то це вже шкрябанки. Багато майстрів розписують різними візерунками крашенки і перетворюють їх на писанки. Тому цих майстрів і називають писанкарі. Є багато символів розпису в писанку, геометричні фігури, незвичайні птахи та звірі, лінії і крапки. А майстри петриківського розпису перенесли свої візерунки на крашенки. Подивіться, які гарні писанки! Це роботи майстрів петриківського розпису. Квіти цибульки, жоржинки, грона калини, жар птиці, півні тепер прикрашають не тільки стіни та посуд, а й писанки. Майстри дали можливість зробити подарунок на Великдень кожному з нас. Пропоную вам насолодитися неповторною красою петриківських писанок. А тепер, малята, я пропоную вам теж стати писанкарями, але розмалювати нашу писанку за допомогою пластиліну. Приготуємо пластилін, скручений джгутиками, морквинками і кульками. Ось така заготівочка допоможе нам правильно зробити квітку жоржинку. По колу розкладемо кульки і кожну кульку протягнемо пальчиком всерединку нашої квітки. Прижимаємо пальчик до кульки і тягнемо всерединку. А тепер візьміть пластилін червоного кольору, зробіть серединку нашої жоржинки. Тоненький жгутик – це стебельце.
А за допомогою морквинок ми зробимо зубчасті листочки. Подивіться, як один колір пластиліну переходить в інший. Готовий один листочок. І з другої сторони нашої квіточки зробимо ще один такий гарненький листочок. В пластилінографії теж можна зробити дрібненьке листечко, петушіннячко. І розмістити його поміж пелюсточок жоржинки. Ось і перетворюємо ми нашу писанку на чудовий шедевр. Христос воскрес! Нехай воскресне і наша Україна! Зі святом вас, мої дорогенькі!